Друзі, ми зараз будемо ще молитися за Україну. Ви знаєте, що у нас завжди є такий особливий блок в програмі. І я думаю, що сьогоднішня перша проповідь, вона була дуже таким добрим вступом до цього, так? Щоб ми дійсно собі нагадували, як ми маємо молитися, і щоб ми пам'ятали про цей момент, який ми чули сьогодні, особливо, що я запам'ятав, що на все воля Твоя, Боже, так? Тому що ми іноді від Бога можемо щось вимагати, або думати, що ми знаємо краще, і от Бог має зробити, як я саме прошу. Але дійсно важливий момент, щоб ми собі нагадували, що на все воля Його. І перед тим, як ми помолимося, друзі, це можна буде зробити за бажанням, у кого, якщо у вас є на серці, просто вголос помолитися або за якесь місто, або за чиє сім'я, кого ви знаєте особисто. Я хотів би прочитати маленький такий уривочок з книги пророка Авакума. Ви знаєте, ми не перші, кого застала війна, і ми не перші, хто стикаються з схожими питаннями. Я коли читав цей текст, ви знаєте, він дуже так сьогодні в тему. Дивіться, що говорив цей пророк, це в першому розділі. Він говорить: «Доки, Господи, благатиму, щоб ти вислухав, доки волатиму до тебе про насильство, від якого ти не рятуєш. Навіщо ти допускаєш, щоб я побачив беззаконня і дивився на муку? На моїх очах звершується грабіж і насильство, посилюється ворожнеча і сварка. Тому й закон втрачає силу, і не провадиться належне судочинство. Нечестивий звідусіль насідає на праведного, через що перекручується усяке право». І ми не перші, хто стикається з якоюсь несправедливістю, хто не розуміє, що коїться. Ми бачимо, що багато пророків, вони щось схоже говорили Богу. Багато в псалмах ми читаємо схожого, коли люди зверталися, говорили: Господи, чому? Було якесь нерозуміння, чому відбувається те, що відбувається? Так, коли пророки говорили, чесно виливали своє серце перед Богом. І Богу до вподоби, коли ми дійсно з ним щиро говоримо. Так, але не забуваючи, що на все його воля. І цікаво, що тут Авакум, він дуже багато цих своїх скарг Богу говорить. І один з таких ключових віршів в кінці цієї книги, він говорить: «Адже владика Господь моя сила, він зробить мої ноги, як у лані, і на верховини мене поведе». І якби він приходить до такого висновку, що вся сила у Бога, так, що у нього спасіння, на все його воля, він звертається до нього, він знаходить у ньому відповіді. Хоча він не знає відповіді на всі свої питання, але він звертається до Бога. Я пропоную, щоб ми зараз теж молились, молились про Україну. І якщо у вас є бажання, будь ласка, друзі, моліться, я також в кінці помолюсь. Боже, я також звертаюсь до Тебе, і Ти чуєш ці молитви, Господь. Бачиш серце кожного, Господь, настрій кожного, хвилювання кожного, Господь. І я теж звертаюсь, Господь, разом з церквою, хочу попросити Тебе, Боже, ми не розуміємо до кінця Твоїх шляхів, Господь, і, мабуть, багато чого ще не зрозуміємо протягом нашого життя. Боже, але що ми точно можемо робити, це будувати з Тобою стосунки і молитися до Тебе, Господь, а Ти звершиш по своїй волі. І ми просимо Тебе про мир, Господь. Я особливо, Господь, хотів би попросити Тебе, Боже, за сім'ї, За ті сім'ї, де сьогодні чоловіки є на фронті і де діти ростуть без батька сьогодні, на жаль, Господь. Я прошу Тебе, благослови майбутнє підростаюче покоління, Боже, щоб воно не було із-за цього травмоване, Господь, бо багато хто вже покалічений цим. І ми не знаємо, чим це буде потім, як це буде впливати на наше суспільство через кілька років, Господь. Те, що багато буде сімей, сиріт, Господь, багато постраждалих людей. Я прошу, зупини, Господь, щоб це не розповсюджувалося ще більше, Господь. Щоб покоління, яке буде підростати, воно знало Тебе, Господь, щоб повернулись чоловіки, Господь, додому, щоб були разом зі своїми сім'ями, Боже, ті, хто розлучився сьогодні, можливо, або десь за кордоном, Боже, через це не можуть бачитися, або на фронті. Я прошу, Господь, віднови, приведи свій порядок, Господь, дійсно, щоб майбутнє було, Господь, воно з Тобою, щоб люди довіряли Тобі, Боже, тому що тільки Ти можеш загоїти ці рани, тільки Ти можеш посеред темряви, Господь, пролити світло і дійсно навести свій лад. Боже, ми в це віримо і ми Тобі в цьому довіряємо. Боже, ми просимо благослови, щоб війна завершилася, Господь, щоб настав мир, Господь, і щоб ми могли жити і служити Тобі, щоб весь наш народ, Господь, він знав Тебе, щоб церкви будувалися, Боже, щоб багато віруючих було, Боже, щоб було багато тих, хто хотів би служити Тобі, Боже, і розумів, що справжнє життя, Господь, воно дійсно в Тобі, Боже. Славимо Тебе, дякуємо Тобі за те, що чуєш нас, Господь, і наша молитва, вона, Господь, в Твоє ім'я, і нехай Твоя воля буде, Господь. Якщо ми не так щось розуміємо, що якщо ми іноді щось не так, можливо, робимо, Господь, я вірю, що Ти виправиш, і Твій Дух Святий підкаже, Господь. І на все нехай Твоя воля буде, Господь, у ім'я Ісуса Христа. Амінь.